Найнебезпечніший суперник не той, хто кричить. Найнебезпечніший той, хто дивиться мовчки і чекає. Саме він вирішує, коли почнеться бій. У шумі його не чути, але саме тиша керує темпом, саме пауза ламає впевненість, саме спокій вибиває ґрунт з-під ніг. А тепер уяви сцену. Один підвищує голос, другий кидає аргументи, третій б'є по столу, щоб здаватися сильним. І є той, хто просто сидить, мовчить, слухає. Він не реагує на провокації, не намагається довести свою правоту. Він спостерігає. І в якийсь момент усі відчувають, саме він керує ситуацією. Це не випадковість. Це стратегія. Стоїки говорили, сила людини не в події, а в тому, як вона на неї реагує. Якщо хтось може натиснути твою кнопку і викликати гнів, ти не вільний. Тобою керують, ти запрограмований, а значить, ти слабкий. Люди, які прагнуть контролювати інших, шукають саме ці кнопки. Вони дивляться, як швидко ти починаєш виправдовуватись, як легко загораєшся, як змінюється твоє обличчя, коли чіпають твої слабкості. Кожна твоя реакція – витік сили. Кожен емоційний вибух – відкрита карта. Тому спокій треба тренувати. Він не падає з неба. Він кується дисципліною. Він зміцнюється диханням. Він народжується з внутрішньої підготовки. Коли на тебе тиснуть, ти не йдеш за першим імпульсом. Ти робиш паузу. Ти обираєш, ким бути. Не тим, кого ведуть емоції, а тим, хто веде емоції сам. Це справжня влада. Влада, яка не потребує крику. Влада, яка не шукає підтвердження. Влада, що тримається на самоконтролі. Бо сильний не той, хто перемагає інших, а той, хто переміг себе. А тепер чесно, скільки разів ти втрачав спокій у дрібницях? Десь у глибині душі ти знаєш, саме ці моменти і коштували тобі впевненості. Ударив словом замість мовчання. Зірвався там, де треба було чекати. І це нормально. Ми всі через це проходили. Але різниця в тому, чи ти залишиш це як звичку, чи зробиш вибір. Бо справжній спокій – це не байдужість, це стратегія, це здатність бачити далі, ніж інші. Це уміння залишатися центром, коли навколо шторм. І тоді навіть ті, хто сміявся з твоєї тиші, почнуть відчувати – ти володієш простором. Справжня сила будується з практики. Не з книжок, не з гарних цитат, а з щоденних ритуалів, які формують твою внутрішню твердиню. Стоїки знали – без вправ немає характеру. Тому кожен день має стати тренуванням витримки. Почни з простого. Ранкове мовчання. Не торкайся до телефону перші 30 хвилин після пробудження. Сядь. Подихай. Дай розуму стихнути.
Дай тілу відчути новий день. Це маленьке, але надзвичайно сильне випробування. Бо перша хвилина дня визначає тон усього дня. Якщо ти почнеш із хаосу, хаос і триватиме. Якщо з тиші, спокій буде твоїм союзником. Друге правило паузи. Тебе зачепили, тебе провокують, зроби паузу. Просто вдихни, порахуй до трьох і лише потім відповідай, а іноді не відповідай взагалі. Звикни до того, що мовчання теж може бути відповіддю, і часто воно звучить гучніше за крик. Третє – вечірній розбір. Перед сном запитай себе, де сьогодні я втратив контроль? Де мене емоції потягли за собою? Назви це. Запиши. Подивися правді в очі. Бо поки ми уникаємо своїх слабкостей, вони керують нами. Як тільки ти їх визнаєш, вони втрачають владу. Четверте – холод. Це не тренд і не розвага. Це випробування для нервової системи. Холодний душ, крижана вода. Коли тіло кричить «Вийди!», ти залишаєшся. Ти показуєш собі, що можеш не піддаватися паніці. Ця звичка переходить у життя. Якщо ти вчишся бути спокійним у крижаній воді, ти залишаєшся спокійним і під тиском людей. П'яте – дихання. 4 секунди вдих, 4 затримка, 4 видих, 4 пауза. Це квадратне дихання. Воно відновлює нервову систему. Воно повертає ясність. Виконуй його так часто, щоб воно стало рефлексом. Бо коли серце б'ється швидко, думки плутаються, а слова рвуться назовні, саме дихання тримає тебе в центрі. І тут важливо, ці практики прості. Занадто прості, щоб їх сприймати серйозно. Але саме простота створює велич. Адже хаос завжди перемагає тих, хто слабкий у дрібницях. А дисципліна в дрібницях створює залізний характер. Уяви себе в розмові. Інші підвищують голос, перебивають одне одного. А ти сидиш рівно, дихаєш повільно, не поспішаєш. Вони втрачають контроль, ти його здобуваєш. Їхнє шумне домінування стає безсилим перед твоєю невидимою твердинею. І саме в цю мить народжується справжня влада. Тиша – це зброя, невидима, непередбачувана і найчастіше смертельна для самовпевненості інших. Подумай, що найбільше лякає людину, яка не впевнена в собі. Не твій крик, не твої аргументи, а саме твоє мовчання. Коли ти спокійний, інші втрачають ґрунт. Вони починають запитувати себе, що він думає, чому він не реагує, чому він такий холодний і зібраний. І ця невпевненість змушує їх відкривати себе. В переговорах вони говорять більше, ніж потрібно. У стосунках вони показують страхи, які хотіли приховати.
У конфліктах вони видають свої слабкі місця. Стоїки називали це мистецтвом дистанції. Ти не зливаєшся з хаосом, ти спостерігаєш збоку. І поки інші втрачають сили, намагаючись перекричати одне одного, ти лише збираєш інформацію. Мовчання перетворюється на психологічну перевагу. Використовуй питання як м'яке лезо. Вони набагато сильніші за звинувачення. Замість «ти не правий» скажи: «А чому ти так думаєш?» Замість «це дурниця» спитай: «Що змусило тебе прийти до цього висновку?» Люди почнуть говорити, вони самі почнуть заплутуватися у власних історіях. Брехуни – спотикатися, маніпулятори – нервувати. І все це тому, що ти не реагуєш емоціями, а спокійно слухаєш. Але є умова. Твоє обличчя має бути нейтральним. Ніяких різких змін голосу, ніяких судомних жестів. Спокійний погляд, рівний тон, розслаблена поза. Твоє тіло має промовляти: «Мене неможливо зрушити». І це вибиває опонента сильніше, ніж будь-яке слово. Є одна фраза, яка обезброює майже кожного. «Я не знаю, а ти що думаєш?» Вона збиває з пантелику. Людина розслабляється, починає говорити ще більше, думаючи, що контролює ситуацію. А насправді вона просто відкриває карти. Запам'ятай, головна помилка більшості – вони показують упевненість занадто рано. Вони хочуть вразити, довести, перемогти в маленькому спорі. Але цим лише видають свій рівень. Ти ж залишаєш інших у невизначеності. Твоя тиша змушує їх гадати, що він знає, що він планує, чому він такий спокійний. І саме ця невизначеність перетворюється на твоє найсильніше знаряддя. Бо справжнє домінування не в крику, не в доказах, не в силі голосу. Справжнє домінування у тиші, яка змушує інших сумніватися у собі. Справжня перевага не виграється в одному бою. Вона формується у довгій грі. І тут тиша стає твоїм головним союзником. Бо шум завжди нетерплячий. Він хоче миттєвої перемоги. Він хоче аплодисментів тут і зараз. А справжня сила не женеться за визнанням. Вона росте у тіні. Подивись на тих, хто кричить про свій успіх. Вони виставляють кожен крок на показ, жадають схвалення. Але разом з тим вони оголюють себе. Чим більше ти показуєш, тим легше по тобі вдарити. Тиша ж позбавляє ворога орієнтирів. Ніхто не знає, що ти плануєш. Ніхто не розуміє, на якому етапі твій шлях. І саме це робить тебе непередбачуваним. Стоїки завжди вчили: не показуй силу передчасно. Вона має проявитися тоді, коли вже неможливо буде зупинити твій хід. Це і є стратегічна невидимість. Працювати мовчки, будувати без свідків.
Готуватися так, щоб коли прийде час діяти, вже було пізно щось змінити. Уяви шахову партію. Любитель радіє, коли бере чужу фігуру. Але майстер думає на 10 ходів уперед. Він може втратити дрібницю, щоб виграти всю дошку. Так само і в житті. Швидкі перемоги рідко мають вагу. Справжнє лідерство – це терпіння. Це здатність відкласти славу зараз, щоб отримати владу завтра. І так, інші будуть сміятися з твоєї тиші. Вони назвуть тебе занадто серйозним, холодним, нудним. Але поки вони витрачають енергію на показуху, ти накопичуєш внутрішній ресурс, ніби відсотки в банку. День за днем. Дрібниця за дрібницею. І коли приходить момент, твій тихий капітал робить тебе непереможним. Парадокс у тому, що світ часто недооцінює спокійних, їх плутають зі слабкими. Але саме це недооцінювання – їхня перевага. Чим менше від тебе чекають, тим сильнішим стає твій удар, коли ти нарешті дієш. Запам'ятай, тиша – це не відсутність руху, це накопичення сили, це очікування правильного моменту. І коли він приходить, твій крок виглядає не як спроба, а як вирок. Емоції. Найбільший союзник і водночас найнебезпечніший ворог. Саме вони вирішують, чи залишишся ти господарем себе, чи станеш маріонеткою у чужих руках. Стоїки повторювали: не подія завдає болю, а наша оцінка цієї події. Це правило розбиває вщент будь-яку маніпуляцію. Подумай, хтось кидає тобі образу, інстинкт каже – відповісти. Хтось намагається принизити, інстинкт каже – довести протилежне. Але щойно ти піддаєшся, кермо вже не в твоїх руках. Тобою керує чужий сценарій. Вони натиснули кнопку, і ти зреагував. Це не сила. Це рабство. Маніпулятори, токсичні люди, нарциси – усі вони живуть на твоїх емоційних реакціях. Їм не потрібно бути мудрішими чи сильнішими. Достатньо змусити тебе втратити самоконтроль. І тоді ти руйнуєш себе власними руками. Але коли ти спокійний, вони безсилі. Їхні слова стають порожніми, їхні провокації – марними. Бо справжня перемога приходить у мить, коли ти усвідомлюєш, ти більше не володієш мною. Як цього навчитися? Стоїки давали чіткі кроки. Перше. Назви емоцію. Це гнів, це страх, це его. Коли ти називаєш її, ти відокремлюєш себе від неї. Вона більше не поглинає тебе повністю. Друге. Відклади реакцію. Навіть 10 секунд тиші змінюють результат. У ці секунди ти повертаєш контроль. Третє. Дихай повільно й глибоко. Ритм дихання керує нервовою системою. Чим повільніше дихання, тим спокійніший розум.
Четверте. Смести перспективу. Спробуй спитати себе, чи буде це важливо через 5 днів, через 5 місяців, через 5 років? У 90% випадків відповідь – ні. П'яте. Завжди говори повільно і низьким голосом. Ніколи не підвищуй тон. Голос, який не зривається, змушує інших слухати. Він створює атмосферу впевненості. Це і є справжнє мистецтво контролю. Не плутай його з м'якістю. Стоїк, який не кричить у відповідь, не боягуз. Він занадто сильний, щоб дозволити емоціям вести його. Бо коли інші стають рабами власного гніву, ти перетворюєшся на фортецю. Не холодну, не бездушну, а мудру і незворушну. І пам'ятай, емоційний інтелект – це не сучасна мода, це древнє стратегічне мистецтво. На полі бою, в переговорах, у коханні завжди перемагає той, хто спокійний. Бо страх звужує поле зору, гнів спалює ясність, а врівноважений бачить усе. Історія завжди була найкращим полігоном для перевірки стоїцизму, бо філософія звучить красиво у спокійний час, але справжня її цінність проявляється там, де навколо хаос. Візьми Марка Аврелія, людину, яка мала абсолютну владу. Римський імператор, на чиїх плечах трималася імперія. Його життя – це війни, зради, епідемії, смерть дітей. І при цьому він залишався спокійним. У роздумах він писав: «Огірок гіркий, викинь його. На шляху колючка – обійди. Цього достатньо. Не вимагай, щоб світ підлаштовувався під тебе». В цих словах вся суть. Не витрачати енергію на те, що не залежить від тебе. Тримати ясність там, де інші впадають у паніку. Є історія про генерала, який потрапив у засідку. Війська кричали, офіцери металися, всі чекали наказів. А він спокійно заварював чай. Йому сказали: «Ми під атакою». А він відповів: «Я приймаю кращі рішення з ясною головою і теплими руками». Тільки після цього він віддав наказ, і контрудар був бездоганний. Чому? Бо він переміг бурю всередині і лише потім бурю назовні. Це не холодність, це дисципліна. Це усвідомлений вибір – не дозволити хаосу керувати собою. І саме цей вибір створює лідера, за яким йдуть інші. Бо люди не йдуть за тим, хто кричить. Вони йдуть за тим, хто випромінює спокій у найгірші моменти. Стоїки бачили у кризі можливість. Епіктет, який був рабом, говорив: «Не те, що з тобою відбувається, важливо, а те, як ти на це реагуєш».
Уяви, людина позбавлена свободи, принижена, але здатна відчувати себе внутрішньо вільною. Його тіло було в кайданах, але розум залишався непідкореним. І саме тому його слова пережили століття. Ці приклади доводять: спокій – це не вроджений талант, це щоденне тренування, це рішення, і воно змінює атмосферу навколо. Згадай, ми завжди запам'ятовуємо не того, хто кричав найгучніше, а того, хто залишався зібраним, коли всі інші втрачали голову. У стоїка завжди є кодекс. Не для книжок, не для цитат у соцмережах, а для життя. Це тактичні правила, які можна застосовувати щодня – у переговорах, у стосунках, у конфліктах. Правило 1. Не показуй усю силу відразу. Хай інші думають, що ти простіший, ніж є насправді. Нехай вони недооцінюють тебе. Бо недооцінка – це найзручніша маска. Коли твій справжній ресурс відкривається в потрібний момент, це завжди удар, від якого неможливо захиститися. Правило 2. Не поспішай говорити першим. Той, хто заговорив, вже показав карти. Він видав свої емоції, свої страхи, свою логіку, а ти все це слухаєш, запам'ятовуєш. І тепер уже ти керуєш розмовою. Правило 3. Використовуй питання, а не виправдання. Коли на тебе тиснуть, не поспішай захищатися. Запитай, чому це для тебе важливо? Як ти прийшов до цього висновку? Люди самі видають більше, ніж хотіли. Їхня впевненість тріскає під власними словами. Правило 4. Завжди тримай нейтральність. Твоє обличчя – це твій щит, голос рівний, поза спокійна, жести мінімальні. Людина, яка не реагує зовні, стає для інших загадкою, а загадка завжди сильніша за крик. Правило 5. Вигравай рамку, а не дрібний спір. Сильні слабшають, коли намагаються довести свою правоту будь-якою ціною. Вони виграють маленький аргумент, але програють всю гру. Стоїк не сперечається про деталі. Він формує сам контекст розмови. І тоді вже немає значення, хто сказав останнє слово. Правило 6. Відокремлюй себе від емоцій. Це гнів? Назви його гнівом. Це страх? Назви його страхом. Коли ти бачиш емоцію збоку, вона втрачає владу, а ти зберігаєш вибір. Правило 7. Використовуй тишу як пастку. Мовчи довше, ніж очікують. Залиш паузу після питання. Нехай інший заповнює її словами. У цих словах він завжди скаже зайве. Цей кодекс простий. Але саме простота робить його безпомилковим.
У переговорах він перетворює тебе на невидимого стратега. У стосунках – на людину, яку не можна зламати примхою. У конфліктах – на того, хто керує ситуацією без сили. Бо справжнє лідерство не в тому, щоб перемогти будь-що. Воно в тому, щоб залишатися господарем себе в будь-який момент. І тоді перемога приходить сама. Гучні его завжди програють у довгій грі. Чому? Бо їх зраджує власна нетерплячість. Вони хочуть уваги зараз. Вони прагнуть визнання вже сьогодні. Вони показують усі карти, щоб отримати оплески тут і тепер. І саме це робить їх передбачуваними і вразливими. Мовчазна стратегія працює інакше. Вона не женеться за швидким результатом. Вона накопичує, спостерігає, вбирає інформацію. Вона будує невидиму перевагу, яку неможливо оцінити ззовні. І коли приходить час діяти, удар завжди стає несподіваним. Подивися на будь-яку групу людей. Хто голосніший за всіх? Зазвичай той, хто має найменше реальної влади. Хто перебиває? Той, хто найбільше боїться тиші. Хто кричить? Той, хто насправді слабкий усередині. Це закон. Бо той, хто справді сильний, не витрачає сили на крик. Йому достатньо мовчати. Стоїк завжди обирає довгу дистанцію. Він не намагається вразити. Він не шукає миттєвого схвалення. Він будує своє всередині, доки інші згорають у спробах виграти сьогоднішній бій. Це як марафон проти спринту. Его завжди зривається на старті, а стратег доходить до фінішу, коли інші вже вибилися з сил. Є ще одна причина, чому мовчання перемагає. Воно розкриває слабкість інших. Люди не можуть довго терпіти паузу. Вона тисне на них. Вони починають говорити зайве. Вони намагаються заповнити простір, щоб довести, що контролюють ситуацію. І саме в цей момент вони самі видають свої страхи і наміри. У стосунках мовчання діє не менш сильно. Той, хто не бігає за чужим схваленням, а спокійно чекає, завжди виглядає привабливішим. Бо тиша ваєрить впевненість. Бо відсутність потреби доводити свою цінність уже доводить її. Марк Аврелій колись написав: «Не прагни здаватися мудрим, стань ним». Тиша і є ця мудрість у дії. Вона дає простір, вона дає ясність, вона дозволяє грати на десятиліття, а не на хвилини. І коли гучні его врешті-решт вигорять, коли їхня енергія зникне, коли всі забудуть їхні слова, залишиться той, хто мовчав.
Бо його сила не була у звуці, вона була у присутності. Справжня влада починається не зовні, а всередині. Це не крик, не показуха, не гонитва за схваленням. Це тиша, яка говорить гучніше за будь-які слова. Це самоконтроль, що перетворюється на незламність. Стоїк не доводить свою силу. Він її проживає. Його спокій – це його зброя. Його дисципліна – його щит. Його мовчання – його стратегія. Подумай, хто сильніший – той, кого легко спровокувати, чи той, хто дивиться прямо і не реагує? Хто далі пройде – той, хто шукає перемоги тут і зараз, чи той, хто будує удовгу? Хто залишиться стояти – той, хто живе емоціями, чи той, хто володіє ними? У цьому й полягає твій виклик. Ти можеш бути жертвою чужих слів або господарем своєї тиші. Ти можеш грати на коротку дистанцію або формувати силу, яку неможливо буде зламати. Справжня велич – це не оплески, це не лайки, це не миттєве схвалення. Справжня велич – це коли тебе неможливо ігнорувати завтра, бо ти став тим, хто панує над собою сьогодні. Отже, зроби свій вибір. Побудуй свою фортецю спокою. Збери силу в тиші. Дій тоді, коли інші вже видихнулися. І пам'ятай, найспокійніший у кімнаті завжди отримує владу. Тож тренуй мовчання, тренуй витримку, тренуй контроль. Це твій кодекс, це твій щит, це твоя перемога. І якщо цей шлях тобі близький, підпишись, залиш коментар, поділись думками. Бо тут ми будуємо спільноту тих, хто вибирає не шум, а силу. Не хаос, а ясність. Не емоційне рабство, а внутрішню свободу.